Гей, Арнольде! Ти справді втратив роботу розносчика піци? А тепер уяви, якби у тебе було дві голови. Ти був би до біса відомим, твоє життя було б значно цікавішим, ти був би розумнішим і врешті-решт міг би навчитися нормально їздити на велосипеді. Диви, це той самий парубок із вивіски і директор цирку. Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні, здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію. Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у тисяча дев'ятсот восьмому році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив двадцять голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У дві тисячі тринадцятому році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала дванадцять і вісім мільйона доларів. У дві тисячі сімнадцятому році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп. Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Псс, Арнольде! Арнольде! Прокинься! Ти їх так розлютив, що вони хочуть позбутися тебе. Ти знаєш, що від них не втечеш, так? Ще пак. Хоча ти такий незграбний, що, здається, тобі вдалося. Ну, майже вдалося.